Вітаю всіх. І так, я зробила в телеграм-групі. Підписуйтесь, нормально підписуйтесь і слідкуйте за телеграмом. Що буде, якщо віддадуть Донеччину в адмінкордонах? Що буде далі? Беру колоду «Колесо року». Ось вона, колесо року. Вона ще не мішана, тому що тут сіськи-піськи для Ютуба, і я її не викладаю. Що буде з Донеччиною, якщо взагалі в Україні, господи, вибачте, мені вже тяжко. Що буде з Україною, якщо від Донеччину віддадуть повністю в адмінкордонах? Просто здадуть. Що буде з Україною далі? Ось беремо цей свято. Звісно, свято, тому що як закінчення зупинка буде. Зупинка. Бобер, ось мій бобер. Але так, тут зірка. Зірку я не можу показувати, це зірка. Свято, бобер, зупинка, сонце. Далі. Зміни. Вежа. До речі, вежа. Цікаво, правда? Серйозні трансформ. І колесо долі. Повторення ситуації. Як вам? Далі кінцевий результат покажи. Ось він вам імператор. Це Путін, розумієте? Десятка пентаклів і сімка кубків. Ілюзії. На дні колоди п'ятірка мечів. Будь ласка, ось вам ця війна. Ілюзія, що це спасе. Так, це тимчасова зупинка, відразу цей бобер. Ось він, цей бобер. Просто так віддавати не можна. Ось вам повторення ситуації. Так, буде повторення війни, якщо просто віддати Донеччину. Будь ласка, мало того, що відповідь так, роздуми, час. Лицар. Ну, смерть. Як вам? Дьявол. Дьявол далі. І трійка кубків. Звіздець котенку. Щоб ви розуміли. Добре. Я не можу зібрати цю колоду, бо деякі карти перевернуті. Беру іншу, Фенікса. Що в ітогі зроблять з Донеччиною, щоб вирішити це питання? А що в кінці кінців зроблять? Десятка пентаклів. Паж кубків. Дев'ятка мечів. Ну, якесь однозначно не в нашу користь. Щось частково буде. Дерибан.
Да? Дерибан буде, правда? Угу. Десь наші. М, Дерибан, любі мої. Щось вирішать по ній. Сімка мечів, хитрощі. Маніпуляції, хитрощі і хитрі дії. Якийсь хитрим пут- путем вирішать щось з нею. Подерибанять якось. Я так розумію, що там щось буде територіально, якось там будуть і нашим, і вашим, всім, для всіх. Е, Питання проживання, там всього іншого потім. Давайте так. Мене цікаво, що вони зроблять. Зроблять вони щось. Я не хочу навіть розбирати, потім буде ясно.